Усім привіт! З вами інформаційна агенція «Ми-Вінничани», я Аліна.
Та я Наталя. І сьогодні ми поговоримо, що ж таке інфаркт міокарда. Інфаркт міокарда – це ураження серцевого м'яза, викликане гострим порушенням його кровопостачання. При цьому уражається частина м'яза, і вона відмирає. Загибель клітин починається через 20-40 хвилин від моменту припинення кровопостачання. Найпоширеніша причина інфаркту – це звуження судин.
Він може утворюватись повільно. Серце адаптується до цього, виростають дрібні судини, відбувається компенсація. Хворий приймає ліки і йому стає краще. Але настає момент, коли відбувається запалення цього звуження. Це призводить до утворення тромбу, і судина, що звужувалась, за кілька хвилин повністю перекривається тромбом. Кровотік припиняється. Це різке закриття судини призводить до відсутності постачання крові у частині серцевого м'яза.
Ці наслідки називаються інфарктом міокарда. Майже завжди ознаками інфаркту міокарда є інтенсивний постійний біль за грудиною. Біль не припиняється після прийому препаратів нітрогліцерину. При таких симптомах необхідно негайно телефонувати 103. Симптоми серцевого нападу. Ознаки серцевого нападу – це біль, відчуття тяжкості, тиску, печіння, який виникає внаслідок фізичного навантаження, підвищення частоти серцевих скорочень. Також локалізація за грудиною і або у лівій половині грудної клітки.
Віддає у руку, під лопатку, нижню щелепу або шию зліва. Зникає через 2-3 хвилини після припинення фізичного навантаження або прийому нітрогліцерину. Що робити при серцевому нападі? Перше. Припиніть фізичне навантаження. Заспокойтесь. Телефонуйте своєму лікарю. Лікар може призначити прийом нітрогліцерину. Якщо напад не вдається зняти протягом 15-20 хвилин, терміново телефонуйте 103.
Викликати екстрену допомогу також потрібно, якщо біль постійний та стає інтенсивнішим, біль хвилеподібний, він повторюється у стані спокою, якщо виникає різка слабкість та відчуття страху. Також, якщо почастішає пульс і різко коливається артеріальний тиск. Якщо є хоча б одна із цих симптомів, негайно звертайтесь за медичною допомогою. Серцевий напад, який триває понад 15-20 хвилин, може перерости в інфаркт міокарда. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки.
Та до зустрічі в наступному ефірі!